Купили новий засіб для сріблення меді та медсодержащих сплавів. Ну і не тільки для сріблення, можна і для відновлення старого покриття. Будемо пробувати. Спочатку треба знежирити для того, щоб чудово прилягало. Пальчиків менше, щоб лишилося. Так. Тепер відкриваємо наш засіб і серветочкою
Хотіла показати, що це посріблена рюмка.
Посріблена рюмка трошки на серветку. Так, яке місце? Бачиш, тут вже покриття знялося.
Та тут на обідку добре видно мідь. Якраз там.
На обідку? Давай на обідку.
Угу.
Угу. О, нічого собі.
Давай ще.
Давай я ще рідини візьму трошки. Тут пробочка така спеціальна, щоб багато не вилив. Давай обідок пройду. Угу. Є результат? Є, слухай. Цікава річ.
У всіх посріблених речей тепер буде у нас відновлення покриття.
Ну, там, де воно зійшло, дійсно. Де воно нормально тримається, то немає сенсу. А ну, обідок. Ще пару раз треба пройтись. Є, да, мідь. Мідь пропала. Так як я читав, в цій рідині знаходиться срібло, яке розчинене. І воно осідає на міді.
Якщо був би гальванізація була б, то воно ще швидше було б.
Ну,
І товще слой був би. А всередині?
ще дійдемо до середини.
Ну, пропадає те, що було тут зверху, було дуже сильно видно, що мідь. А всередині. Угу. Бачиш зразу, як стало. Я туди ще глибше не занурував. Ще треба рідини. Вон там саме дно, як достати.
Може, просто пензликом нанести слой?
Може, бач, працює. Працює. Зараз доведу повністю до кінця. Бачите результат кінцевий.